Не залишилися осторонь. Приказка «великі гроші псують людину» не про івано-франківських забудовників. Принаймні так стверджують менеджери деяких місцевих будкомпаній. Вони зголосилися посприяти родинам прикарпатців, полеглих під час силових сутичок у Києві. Допомагатимуть не матеріально, а житлом. Наразі забудовники чекають на списки тих, хто віддав своє життя на Євромайдані, адже щодня кількість померлих уточнюється. Крім того, представники будівельних компаній заявили, що ця соціальна пожертва не має жодних політичних мотивів.
Деякі будівельні компанії міста Івано-Франківська вирішили надати допомогу людям, сім'ям людей, які загинули під час трагічних подій в Києві на Майдані в ці останні дні. Наразі кількість квартир, яка буде надана, поки що уточнюється, тому що ще не до кінця є інформація по списках загиблих людей.
Із проханням надати перелік осіб, котрі загинули на столичних барикадах, керівники будівельних фірм звернулися до обласної ради. Там таку ініціативу бізнесменів схвалюють.
По суті справи, це є не якась, ну, не подяка, не відзнака, а це є знак того, що люди, які займаються е, підприємництвом, вони розуміють, що ці люди, які загинули, вони загинули в тому числі і за них, і за їх бізнес, і за їхню, за їхні гроші, перепрошую, і за їхнє те, що їх зараз не будуть репресувати чужі держави і не будуть продовжувати репресувати ті, хто їх репресував дотепер.
Родини загиблих можуть претендувати на двокімнатні квартири. До речі, з аналогічною ініціативою виступили будкомпанії Львова, а також Рівненська міська рада. Івано-Франківська облрада має намір надати кожній з родин місцевих героїв Майдану матеріальну допомогу. На наступній сесії депутати мають визначитися, це буде одноразова допомога до ста тисяч гривень чи довічна щомісячна виплата у розмірі двісті п'ятдесят чи п'ятсот гривень. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.